Слава Україні про головні новини, які актуальні у Тернополі та області, станом на цю годину, розповім просто зараз. Ще одна втрата на фронті загинув житель села Підлісся Бучицької громади Іван Плішка. Йому було 29 років. Життя воїна вороги обірвали біля населеного пункту Новоселівка Краматорського району Донецької області. Там він отримав вогнепальне поранення, несумісне із життям. Щирі співчуття родині захисника, а йому вічна пам'ять. А далі унікальна історія: чотири місяці полону, чотири страшних місяці катувань та знущань, які вчиняли російські нелюди. Михайло Діанов, морський піхотинець, захисник Азовсталі, який спочатку війни боронив нашу країну. Радісна звістка, що його звільнили з полону, облетіла світ в лічені хвилини. Але те, що Михайлу довелося пережити, знають лише рідні. Поки Михайло на лікуванні, ми поспілкувалися із мамою та донькою захисника. Тато вдома. Мені дзвонить бабуся, каже: Ти зайнята? Кажу, та ні, щось сталося. Каже: Тато вільний, він в Чернігівській області. Так довго чекала від бабусі цього дзвінка, бо я розуміла, що першим ділом він подзвони до них. Катя пригадує події 22 вересня, день, коли дізналася, що її тата Михайла Діанова звільнили з російського полону. Емоції дівчини й досі не можна передати словами, адже рідну людину не бачила і не чула більш ніж півроку. Зв'язок із Михайлом розповідає повністю обірвався чотири місяці тому, за декілька тижнів до виходу чоловіка з Азовсталі. Зараз ці страшні місяці для Каті та пані Ірини, мами Михайла, радше як жахливий сон, про який важко згадувати і говорити. Дні перетворилися на рутину, почитати новини Пошукати бодай крихту нової інформації про Михайла та чекати на такий важливий дзвінок. З заводу, тато якимось чарівним чином зміг з нами зв'язатися. Думаю, зловив Старлінг. і Він подзвонив, каже: я на заводі, я поранений. На руці стояв вже тоді апарат. Руку Михайла поранили ще в березні, розповідає Катя. У нього вистрілили з відстані 70 метрів. Тому каже дивно, що куля не забрала життя. Спеціальний апарат, який поставили Михайлові у Маріупольському госпіталі, стан його не покращив, а навпаки, бо носити його можна не більше місяця. Розповідає донька військового. Коли він знаходився на заводі, то їм все одно доводилося оборонятися і боротися з расистами. І відповідно кістка змістилася, і той апарат йому почав навпаки заважати. Йому той апарат зняли в ДНР, в тому Донецькій області. І поставили гіпс. Але той гіпс я не знаю, де він зараз, чому його зняли. І вже додому він повернувся без нічого, мотиву, тільки з пов'язкою, щоб зафіксована була рука в такому положенні. Все. Вже потім Михайло буде завдячувати пораненій руці, каже Катя. Адже травма в прямому сенсі врятувала його життя в Оленівці. Момент трагедії, коли загинули десятки українських захисників, Михайло перебував у госпіталі. Йому якраз в той момент знімали той апарат. З руки він знаходився там і йому просто пощастило, що його там не було. Тато сказав, потім нам розказував, що цей вибух стався зсередини. Тобто це не було ззовні ніякого авіаудару, ніякої ракети. Це було зсередини. Там поставили е установки, і вони взірвалися. Стан, у якому повернувся Михайло, досі вражає його маму, пані Ірину. Про усі жахи російського полону, які пережив її син. Жінка розповідає з болем в очах. Постійні побиття без причини і муріння голоду. Ось таке каже: ставлення росіян до полонених. Навіть на останок, коли відпускали Михайла, познущатися не забули, розповідає пані Ірина. Дорогою додому перемотали очі, клейкою стрічкою настільки сильно, що з'явилися гематоми на обличчі, та декілька разів вдарили по голові. За чотири місяці ні одного жінка. Ті, що Коли ми тільки знали, що хлопців в Оленівку перевели, їм зразу туди направили десь чи 5, чи 6 фур з гуманітарної допомоги їх не пустили. В них навіть відняли те, що в них були речі, і вони чистили зуби нитками, які вони видирали з своє водю. Все забирали, абсолютно нічого. Тільки що на них було в дітку. Все, І більше нічого. Жодні російські тортури не змогли зламати бойовий дух морпіха, саме так морського піхотинця. Тому Михайло зі слів рідних не розуміє, чому його відносять до числа азовців. Він каже: Я не маю відношення ніякого до азовця. Просто случилось так, що я казалася на заводі Азовсталь, і тому мене зразу причислили до азовців. Він каже: Я морський піхотинець. Каже, тро тридцять бригада морської піхоти. Каже, тільняшечки. Азовці в тільняшечки не ходять. Справжні псав до чоловіка мішаня. Бородою представлявся лише в полоні, щоб зберегти своє життя. Про легендарного снайпера мішаню, який одним пострілом міг покласти всіх ворогів, окупанти говорили багато. Він почав собі придумувати різні прізвища, щоб йому не казали, щоб не вгадати, що він мішань. Він каже, то мене кличуть борода, мене кличуть так, мене кличуть музикант. А він каже, і той Москаль каже: а ви, ти знаєш, що такі мішаня? Він каже: ну, мене мішання теж кличуть, бо я міша, і старався якось так уникнути, і придумував різні собі клички там, щоб не дізналися, що це він. Але більше нікуди і ніде він не говорив, що він борода. Але тепер усе залишилось позаду, посміхаючись, розповідає пані Ірина. Тому що Михайло живий і повернувся додому. Жінка завдячує усім небайдужим. Тим, хто виходив на мітинги, щоб підтримати полонених з Азовсталі і не давав світу забути про українських захисників. Ця колосальна підтримка людей не давала Ірині опустити руки. Якщо замовчати просто забудуть, люди забудуть, забувати не треба. Тому що дуже багато наших хлопців там знаходиться дівчат. Їх треба визволяти всіх абсолютно. Наразі Михайло лікується та готується до операції, розповідають рідні військового. Лікарі дають позитивні прогнози щодо його кінцівки та роблять усе можливе, щоб чоловік знову взяв до рук гітару. Адже він не тільки військовий, а й талановитий музикант та майстер з металообробки. На фронт повертатись не планує. Хоче відкрити власний бізнес і побути з родиною. Саме там, в російській катувальні, по-іншому почав сприймати прості речі. Ми ж чекаємо Михайла вдома. Продовжуємо 81 перші роковину однієї з найтрагічніших сторінок в історії 20-го століття. Відзначають сьогодні початок масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр під час окупації Києва у 1941 43 роках. Невинно видно бієнних, вшанували і в Тернополі. Пам'ятник жертвам голокосту у Тернополі. Біля нього вже традиційно вшановують жертв Бабиного Яру. 29 вересня 1941 року. Там у Києві почалися масові розстріли євреїв-нацистами, але вбивали людей за їхню національність і у Тернополі. На цьому місці, де стоїть пам'ятний знак, були страчені євреї, які жили у нашому місті. Ми пам'ятаємо ті жертви, які понес наш народ, які понесли весь народ України. Наше наше завдання в тому. Щоб не допустити подальшому цих жертв, Щороку тут вшановує пам'ять вбитих пані Світлана. Євреєм був її чоловік. Він народився у Тернополі у час Другої світової війни. У гетто. Що вам казати, як він в школі був шварц. Він був, знаєте, затравлений. Саме прізвище говорило для себе, і тому я не можу просто згадувати це все, бо це дуже тяжко. Єврейське гетто у Тернополі створили там, де нині ми знаємо шосту школу музучилище, морфологічний корпус медичного університету. А чоловік пані Світлани народився у підвалі приміщення, де зараз атріум. Моя свекруха, вона там на другому поверсі, як переховували її люди, і вона кожного ранку дивилася, як гнали їх на роботу, куди на желізнодорожний вокзал, тому що було розбите все, і вони там працювали, євреї, і в один прекрасний день. Вона не побачила ні батька, ні мами. От може тут вони і поховані. Зараз жінка, згадуючи розповіді чоловіка і свекрухи, про страшні часи Другої світової, переживає ще більше, адже у нас знову війна, катування, вбивства. Тепер страшніше, коли вона його народила в підвалі, в підвалі там цього будинку. І коли німці зайшли, вони підійшли, подивилися Кіндер, Кіндер. Він витягнув шоколадку тоді, в той час війну, де шоколадка могла бути. І він її подарував, що мутр кіндер, що мама, що її дитина, а тепер так катують. коли читаємо історію про Бучу, Єрпінь, Маріуполь, села під Черніговом, ми розуміємо, що знову якась нація вирішила, що вона краща за іншу, і починає геноцид знищення українців тільки за те, що вони українці. Тому світ має знову об'єднатися аби зупинити Росію. Додає Віктор Устенко. Інакше який сенс вшановувати невинно бієних минулого і не допомогти у боротьбі тим, хто гине зараз. Далі про свято для першокурсників, яке організували в Західноукраїнському національному університеті для студентів соціально-гуманітарного факультету. Старшокурсники влаштували традиційну посвяту у студентство. Розповідають, хочуть, аби університетське життя запам'яталось не тільки лекціями і семінарами, а ще й активним соціальним життям. Трошки по іншому так як в школі тут інші люди будуть. Це для мене було трошки страшно, чесно кажучи. Новий період університетське життя. Кожен уявляє по різному. Першокурсники західноукраїнського національного університету зібралися на посвяту в студентство. Діляться враженнями від спеціальностей, які обрали, та від першого місяця навчання у класичному університеті Тернополя мені багато хто рекомендував. Казали, що тут дуже хороші викладачі, і що тут є багато перспектив для майбутнього. У мене тітка психолог. і Мені дуже сподобалася професія, що можна допомагати людям вирішувати різні проблеми, питання цьогоріч на соціально-гуманітарний факультет вступило 257 нових студентів. Деканка каже, це непростий час для освіти в Україні загалом, але незважаючи на усі виклики і зміни, студентам допоможуть і в навчанні, і в практиці. Бо за спеціалістами майбутнє держави це для нас велика відповідальність для викладачів і мені здається, і для студентів. Вчитися, вчитися думати, аналітично мислити, критично мислити. І кожен мірю своїх можливостей долучатися до нашої перемоги. І тому мені здається, мета усіх наших заходів одна все для перемоги, все для розбудови нашої України. А ми віримо в цю перемогу. Показати новачкам, яким різноманітним може бути студентське життя, вирішили третьокурсники курсники Західноукраїнського національного університету. Що найбільше ну тішить те, що в нас якби дуже гарний баланс між навчанням і активністю, і постійно, постійно щось відбувається. Постійно працюємо, постійно якісь проявляємо активності в різних сферах. І єдине, що я хочу побажати наступним наступному поколінню, це те, щоб вони продовжували гнути цю лінію і просто кайфували від того, що вони тут навчаються. Посвята це найперше свято, яке є в першокурсників. Вони повинні познайомитися між собою, знати, що вони не одна група на факультеті, крім них ще є Інші спеціальності вони можуть комунікувати між собою, познайомтись тут активно, познайомитись зі своїми кураторами ближче, зі своїми викладачами ближче і просто трошечки подивитися, як починається студентське життя. Викладачі та куратори кажуть, важливою є адаптація і в колективі групи, і на факультеті. Тому, крім науки, допомагатимуть студентам налаштовувати соціальні контакти в університеті. Ми справді націлені на те, щоб вивчити виростити висококомпетентного спеціаліста, але це і дозвілля, це і проведення різноманітних секцій, гуртків, вечорів, які допоможуть їм стати справжніми особистостями в житті. Факультет також активно співпрацює із закордонними партнерами. Усе для того, аби студенти мали якнайбільше можливостей для розвитку. Що ж на цьому в мене, все? Дякую, що в цій годині були з нами. Більше обіцяю розповісти у підсумках. тож дочекайтеся, а далі аналітична студія.